Зараз буду бочком, бочком чуть-чуть.
Хули ти ржеш, блядь?
Народ, народ, всім привіт, я TaRiK і це моє нове відео. Сьогодні я буду вчитися їздити на цій от дев'ятці, коротше. От зараз Андрій буде мене вчити трошки їздити, бо я, ну, я вчора трошки вчився, таке трошки починав рушати, але трохи погано. Тому сьогодні вже буду краще вчитися, зараз Андрій буде мене вчити. Що, Андрій, що мені зараз робити перше?
Ключ заводи.
Сцепляння не треба нажимати?
Ні. Так. Сцепление. Нажимав. Передачу включив. Все.
Помалу пускати?
Так, відпускай. Рушай, коротше. Відпускай газу, відпускай. Відпускай. Держи, держи газу, газу, газу. Так, не розганяйся сильно.
Включаємо фари.
Полегенько. Перву і третю, блядь, я блін,
Народ, я рушив, то капець, я рушив!
Не газувати на першій передачі. Сцеплення нажми. Нажав?
Да.
Все, газуй. О, не, не, не на сцепленню.
То сцепляння пускати, так?
Ти вже сцеплення не, не рухаєш. Полегенько, полегше.
Я треба пішов.
Газ, ти газ, ти там не цикай, ти включи йому просто ближню і все.
Народ, страшно, капець.
Де ти їдеш?
Давай.
Тарік, коли купляєш машину?
Я ще не до не доводження. Пане, я це тут писав чи ні?
Не скинув газ, легенько газуєш.
Більше газувати?
Ну типу добери, да, трошки так. Не летіти так, щоб ти не що не тяжко.
Так, я свої
Легше, так, блядь.
Єбаш, блядь.
Первий, третій, блядь, Я мене естонець.
Бери, А ну, МАР'ЯН, МАР'ЯН, а ну, зніми МАР'ЯН. МАР'ЯН, як тут треба кричати?
Без коментарів.
Ясно, коротше, ці...
Ярик, бачок, бутіксі, блядь!
Тихо, тихо, хлопці, тихо, хлопці. Я їду, я, ви не бійтеся, ви зі мною.
Менше газу.
Чуєш, TaRiK, тут треба було пахана сюди.
Да, да. Газку. Так, ти так нахуй ти то об'їжджаєш, газу давай.
Ні, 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 бо я, я, я
Ten чувак, я зараз
Йобаний.
що?
первую, вторую, первую, блядь, вторую, блядь, первую, блядь!
Ти маєш... Ти маєш там не зробити.
Я тебе все слухаю, Андрійко, все нормально, ти мене не бій.
Ти ті ями не об'їжджай, вони малесенькі.
Добре.
Дивися. Пускаєш тормоз, пускаєш, нажимаєш сцеплення.
Чекай, зараз беру, пустив тормоз, зажав сцеплення, включай першу.
Вибиваєш передачу нахуй, пускаєш сцеплення і легесенько на тормозах тормозиш.
Вибив.
Легесенько притормозуєш собі і собі їдеш. Бля, тут дзвонить.
Десь з колії з'їхав, йопу вашу.
Так, їдеш. Не у фосу, але прямо.
Народ, коротше, що я вам можу сказати? Та знімай мене, придурок. Народ, що я вам можу сказати? Їхати трошки важко, тому що я ще трохи тіряюся.
То не коники з гівна.
Але помалу, помалу навчуся, думаю.
Дорога хуйова.
Здорово.
Дорога отака в завалені. То, то не коники з гівна
Ями, блядь.
Гу, гу, будь my best.
ліпити. Менше газу. Тут припарковуємося. Тут парку. Парковочка у нас. Направо. На, направо, направо ще більше.
Сцеплення і тормоза.
Нажимай, оп, нажимай сцепление, тормоз. Сцепление, ти держи сцепление. Блядь, TaRiK, сука.
TaRiK.
Та я знаю, та й то, то нормально.
Ти йобаний, ти естонець нахуй.
Що зараз робити?
Глуши нахуй.
Заглуши. Народ, зараз МАР'ЯН хоче показати, як він буде дрифтувати на машині. Що ти зараз будеш робити?
Дивіться, мене звати МАР'ЯН. Зараз буду бочком, бочком чуть-чуть.
Дай Боже.
Коротше, хоче бочком і хоче, щоб я то зазняв. Зараз ми то зазнімемо і ви оціните, коротше. Давай, МАР'ЯН, погнав. Що, ОЛЕГ, ти можеш сказати, як я їду?
Ахуєнно. Для першого разу я вам скажу так, що без курсів їзди і початок ахуєнно.
Я поняв. Я поняв. Дивіться, він вже там щось форсує.
Ну от.
<laughs> А він їде. Відступився, бо то хорий. Народ, хора людина їде. Відійди, відійди повністю. <laughs> Та відійди, бо ту магазин, то люди все будуть дивитися. Але то народ кадр, то такі страхи божі, що капець. Але завоняв.
Та засмерділо піздець.
<laughs>
Чуєш, чуєш? А ну чекай. Чекай, де машина поїде. Чуєш, там треба чіпити? Чуєш? Там за тут, блядь, за нижній можна зачіпати чи ні?
Можеш.
Не відірву?
Думаю, що ні.
Дар TaRiK.
Я їбу.
Чекай, чекай, чекай.
Може тут така щось.
Чуєш, брат, але я машину зараз буду пускати, чуть не до його, так от, мене зараз може киданути в фосу.
Чуєш, а давай може прямо просто.
Та прямо вони,
Їбанеш?
Давай
бля, легень.
Чуєш, не відірву, ні?
прямо його трохи провези.
Добре, давай я їду тебе туди прямо туди, туди назад і
Та.
А воно хоч знімає, знімає?
заїхав собі піду боком.
Що?
Мигає, червоне знімає, та?
Та, та, знімай. Не відірву чи точно?
А ну за що ти імився?
TaRiK знімай.
Ну за ту хуйню. Відірву чи ні?
За па... О, то, то відіриш, то ви.
А за що це держати? Надо і тут, блядь.
А я, а я туди же хуй не знаю, за що це тут.
Ото якось забіг тримай.
Хуй, якби ти багато. Ні.
О, ото не відіриш, ото не відіриш.
А, а от не можеш? А от води.
Це все не їм, блядь.
Та тут, бля, він це не їме, він це не їме тут. Бо ти, бля, як дьогу.
У
А якби ти багажник відкрив, нахуй, а, сука.
мене відкривається. У мене того є на одну руку.
Короче, вилазь на машину, нахуй.
Дивись.
О, чуєш, тут є того, блядь, давай. А там ще одна є?
Так, от сюди, ні, тут є просто отако, що ти можеш, дай руку. Там одну руку, одну витво.
Чуєш, може візьми собі
Я, блядь, за
Ще, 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 ще.
рукавиці, Олег.
руку не попустив.
Олег, візьми собі рукавиці.
От, от, о, видиш?
Ага.
Олег, візьми собі рукавиці, може, ні?
Та там гріє, там гріє.
Він тягне машину, нахуй. О, чекай. Зараз ви увидите, як що шоу.
Давай, бля! Бля! Є. Маса за що їмити? Хуйово не можна їмити, блядь, розумієш?
Олег, що з тобою?
Нема за що се їмити, сука.
Ну, то капець.
Ай, блядь, до пизди. То би був би трос, блядь.
Чуєш, TaRiK, що ще один, один разочок чи що?
Ні, ні, нормально було.
Чуєш, а не маєш, не маєш?
Ні, давай ще один може разок.
А ну зупини.
Тросу не маєш?
Зупини, зупини.
Сука.
Нормально було.